Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з чарівною квіткою, яку називають донечкою сонця, кульбабкою. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі, з сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі, жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Біля великих проїжджих шляхів, біля стежок, на широких зелених луках весни зацвітають кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Увесь день услід за сонцем кульбабки повертають свої голівки. Сонце сховалось, кульбабки згорнули свої пелюстки. Усю ніч міцно стиснуті золоті кошики кульбабок. Сходить сонечко, квіти розкриваються. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, в платячко біленьке, пишне та легеньке. Хто вона? Кульбабка. Дітки, а чи впізнаєте ви цю квіточку на вулиці? Давайте ми її зараз роздивимося. Кульбабка має корінь, стебло, листя та квітку. Особливістю кульбабки є те, що вона закриває свої квіточки перед дощиком, коли немає сонечка, і коли лягає спадки на ніч. Ось при дорозі сховалась у траві кульбабка. Голівка її в біленькій прозорій шапочці. Зірвеш обережно цю шапочку, подмеш на неї і поніс вітерець маленькі пухнасті парашутики, а під кожним парашутиком насіннячко висить. Там, де сяде парашутик, нова кульбабка виросте.
Діти, давайте з вами послухаємо ще один вірш про кульбабку. Квіточка, щіточка, жовта леліточка, крапелька сонечка, сонечкова донечка, сонце у хмарі біленькій ховається, сонечкова донечка пухом вкривається. Скажіть, діти, а якого кольору квіточка у кульбабки? Жовта, а згодом стає біленькою, пухнастою, прозорою шапочкою, в якій ховаються насінинки. Молодці!